Христос рождається! Одна лиш фраза, але яка дивовижна сила, яке безмежне почуття мрій і дум, яка глибина змісту і суті цього сокровенного таїнства закладені в ній. День перед святом Христового Різдва називають святим вечором. Господиня на святвечір готує дванадцять обов'язкових страв, аби всі в дванадцять місяців року жилось в достатку. Усі страви мають бути пісними, як символ тієї бідності, в якій родився Син Божий. Сьогодні ми вам покажемо традицію святої вечері в українській родині.
Сумний святий вечір, двадцять третім році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці.
Не сумуйте, бо Господь Бог дав нам новину, що Ісус Христос народився. Ходімо готувати вечерю.
Першою із страв це була кутя. Варена пшениця з медом і маком є актом жертви Богові. Мак – символ мучеництва невинно пролитої крові, мед – символ чистоти Божого Слова. Борщ – символ торжества добра. Різдвяний борщ заквашується попередньо приготовленим квасом з буряка, тому має темно-червоний колір. Він ще символізує кров вифлеємських дітей, знищених за наказом Ірода. Голубці. Сама назва цієї страви вказує на її символічність. Голуб – символ Божої любові, символ Святого Духа, символ краси і сили. Та до голубців варили картоплю в мундирах, що символізує рік урожайності. Пампушки. Святі на небі, які повірили в Ісуса і отримали вічне життя. Слово свято походить від святого, і звідси пампух – символ свята, радості, які Богом даровані людям. Вареники символізують достаток. Вареники заліплюють з капустою, а також роблять солодкі із яблуками.
Гриби – це дві природи Ісуса Христа, божественна шапка і земна ніжка. Гриби беруть різних видів, і смажені опеньки, і гарно мариновані білі. Риба. У ранньому християнстві риба була зайнята як символ Христа багатьом отцям церкви. Віруючі учні Христа, як і він сам, уподібнювались рибам, які перебувають у безпеці лише у воді вчення. Вінігрет – так називається салат. Точну назву ніхто так і не знає, але він готується з домашніх овочів, які були літом вирощені на городі господинею. Фасоля – символ Божої весни, яка завжди відроджується в людині після занепаду, символ єдності роду. Також готують до пампушків солодкий кисіль, щоб потішити дітей. Та узвар. Узвар – вода, представляє життя, яке Бог надає кожній людині. Свята вода є символом очищення тіла і душі. І обов'язково на столі повинен бути хліб.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу, добрі люди! Із Вифлеєму ми йдем, і звістку радісну несем, що Господь, Спаситель світу, в Вифлеємі народився, і яскрава зірка сяє цій народженій дитинці. Якщо ласка, пустіть в хату, звольте вам колядувати, Христа Бога прославляти.
Вифлеємі Радість стала, зірка в небі засіяла, в Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для України кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Запрошуємо усіх до святої вечері.
Дякуємо.
Перед тим, як розпочати вечерю, чоловік, газда будинку, благословляв їжу та запрошував на молитву.
Помолімося перед святою вечерею. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христе Боже, благослови цю вечерю і дозволь, щоби ми всі дочекали віднині за рік, в щастю, здоров'ю, би нас не бракувало, і благослови всіх хлопців, що є на фронті, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господар першим коштував кутю. А опісля всі, покуштувавши куті, їли страви, приготовані на святу вечерю.
Вифлеємі цієї днини розійшлася новина, Діва в бідному вертепі народила немовля. Діва в бідному вертепі народила немовля. Подивитися на диво, три волхви туди прийшли, ладан, золото і миро в дари Принесли. Ладан, золото і миро в дари Богу принесли. Пастухам відкрилось небо, звідки линув дивний спів, і ангели возвістили, де родився Божий син. І ангели возвістили, де родився Божий син. Прославляєм і співаєм Бога Господа Христа, і на нього полагаєм наші душі і серця, і на нього полагаєм наші душі і серця, і на нього полагаєм наші душі і серця.
Мир вам в хату, добрі люди, хай між нами радість буде, хай добром повниться хата, нехай брат шанує брата, нехай повен буде хлів, діти слухають батьків, хай жона шанує мужа, язиком нехай не дуже. Хто привик горілку пити, якщо хоче довго жити, хай лишає ту справу, зробить Богові на славу. А про файні й добрі справи колядуймо всі на славу, всім на радість, всім на втіху, аби Бог добавив віку і на цей рік, і на весь вік. Христос ся рождає.